Мила моя група VIDI, лідер автомобільного ринку України. Вам 30 років. Це така гарна дата, вона така символічна, вона стільки означає. Вона означає довіру і любов клієнтів. Вона означає найкращий автомобільний сервіс. Навіть тут, в еміграції, я на машині, яку придбала у вас. І мені так добре, це як частинка мого Києва зі мною десь у Лондоні. <clears throat> Я ваша навіки. Люблю згадувати наші з вами моменти, як я приїздила в ваші офіси, ваші посмішки, ваша, зрештою, кава, ваш високий сервіс. Все тому, що бізнес VIDI будується на сімейних цінностях, на українських традиціях. Я особисто знаю, дуже ціную нашу дружбу з паном Віталієм Джуринським. Олег, Олександр, і вас вітаю зі святом. Ця компанія стала можливою завдяки тому, що ви її створювали за стандартом вашої душевної філософії. Будьте щасливими, живіть довго. Я хочу, щоб ми відсвяткували перемогу України разом. Я знаю, ваші ініціативи благодійні, вони до мурашок приймають і допомагають тисячам людей. З днем народження, дорогі мої VIDI! Будьте щасливими, особистого щастя кожному з вас і бізнесового щастя компанії VIDI. Живіть 300, 3000, 3 мільйонів років.